Ласкаво просимо у світ передових технологій від SIGLENT. Знайомтеся з електронним навантаженням серії S D L тисяча X, ідеальним інструментом для професійного тестування та вимірювань. Короткі технічні характеристики ви зараз бачите на екрані. три і п'ять дюймовий T F T L C D дисплей. Підтримка портів R S двісті тридцять два, LAN, U S B, E Z S D L, U S B плюс LAN, U S B G P I B, C C P I, Driver LabVIEW. Динамічний режим. Безперервний імпульсний перемикається. Безперервний. Безперервне перемикання між двома встановленими рівнями. Пульсуючий тригер, комутаційний струм, повернення до початкового значення. Перемикання. Тригер, комутаційний струм. Чотирьохпровідний режим компенсації. Усунути падіння напруги в з'єднувальних проводах. Список функцій. Налаштування параметрів для кожного кроку. Доступні чотири режими, доступно сто кроків. Список функцій. Функція програми максимум п'ятдесят груп. O C T P, O P P D. Поточне значення збільшується на певний крок через рівні проміжки часу. Значення потужності збільшується на певний крок через рівні проміжки часу. Режими захисту. O P P, O V P, O C P, O T P, L R V. Тестовий режим C R L E D. Емуляція фактичних характеристик світлодіода. Купуй продукцію SIGLENT на сайті S E A T M крапка com крапка U A.